Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Уже 13 година, новини від ТСН в ефірі. Канал 1+1 мовить в національному марафоні. Росія здійснила масовану атаку на один з об'єктів теплової генерації на Київщині, повідомляє Міністерство енергетики України. Головна мета – залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі, наголошують у відомстві. Моніторингові телеграм-канали пишуть, що дрони атакували Трипільську ТЕС торік у квітні. Російські ракети суттєво пошкодили електростанцію в Українці. Внаслідок сьогоднішнього обстрілу в частині Київщини зникало вночі світло. На ранок аварійних вимкнень електроенергії немає, повідомляють в обласній адміністрації. Проте без газу залишилося 8 населених пунктів в Обухівському районі. Протягом 2 днів триватимуть аварійні роботи пошкодженої обстрілами газомережі. А газопостачання буде вимкнене для більш як 8 тисяч абонентів, зокрема Козина, Українки та Трипілля. 17 поранених, із них 4 довелося ушпиталити. Вихідними Запоріжжя знову опинилося під масованою атакою росіян. Окупанти вдарили по одному з районів міста, пошкодили понад 8 десятків житлових будинків і дитячий садок. На місці досі працюють комунальні служби. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова розкаже докладніше.
Спочатку страшний гул та потужні вибухи. Далі стовпи чорного диму у небі над Запоріжжям. Черговий обстріл росіян містяни зняли на відео. Такі наслідки гучного вечора. Люди досі оговтуються після атаки росіян на місто. По Запоріжжю запустили щонайменше 7 шахедів. Традиційною ціллю окупантів стала цивільна інфраструктура, житлові будинки та дитячий садочок. Дошкільний заклад потрощений. Дрон влучив прямісінько в будівлю. Її знищено на 80%.
Нелюди, просто нелюди. Якщо вони будуть казати, що вони нас звільняють, або що у дитячому садочку сиділи наші солдати, це неправда. Понівечене вікно в мене на кухні, понівечено балкон, третій поверх.
У сусідньому будинку пошкоджено фасад та балкони. Пані Юлія живе на першому поверсі. В квартирі жодного вцілілого вікна. Під час тривоги, каже, одразу заховалась з дітьми. Це і врятувало усіх від уламків.
Всегда слідкуємо, де що куди летить. Ми самі з окупації. Знаємо, що при таких случаях треба всі двері, ну, вікна відчиняти. Заходимо в коридор, вікна всі, звісно, відкриті були. І чуємо, над нами починає жужжання таке ж сильне, і розуміємо, що зараз буде приліт.
Постраждав і приватний сектор. Російське залізяччя влучило прямісінько у житловий будинок. Зайнялась пожежа. На щастя, господарів в цей момент вдома не було.
Сусідка пані Тетяна каже, в момент обстрілу була на роботі. Коли приїхала додому, жахнулась.
Все лежить. Шафу я підняла, вона лежала. Це не постраждало, лише повідкривалось. Оці всі двері, а ось тут стеля посипалася. Все це повилітало, поруйнувалося. Це я вже піднімала. Бачите, як повиносило усе.
Потрощено і подвір'я жінки. Та найбільше, зізнається вона, боялась за своїх тварин.
Кот испуганный был, конечно, метался, а собаки нормально себя чувствовали.
Кіт переляканий, бо, звичайно, кидався, а собаки нормально почуваються.
Соседского контузило пса вчера.
Сусідського контузило собаку вчора, уявляєте?
Представляете, он вообще не реагировал ни на что.
Він взагалі ні на що не реагував.
Іншого житла в жінки немає, тимчасово переселиться до подруги. Вже вдруге її оселю нищать загарбники. В окупації під Бердянськом залишився будинок та все майно.
Зачем они к нам в дом вообще пришли?
Нащо вони взагалі прийшли? Ми як хотіли, так і жили. Це наш дім.
Это наша жизнь.
Нащо його руйнувати?
Зачем нас рушить было?
Загалом внаслідок цієї атаки Запоріжжя пошкоджено понад 80 житлових будинків. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Зранку російські військові вдарили з авіації по селищу Вороніж на Сумщині і зруйнували об'єкт інфраструктури. Місто Шостка і район знеструмлені. Енергетики працюють над відновленням. А напередодні ворог двічі атакував середмістя Сум. Дроном поцілив по будівлі обласної державної адміністрації. Постраждали 4 людини, які були поруч на площі. Серед них двоє дітей. Це брати, яким 6 та 13 років. Допомога медиків знадобилася і чоловіку, який в Степанівській громаді в лісі підірвався на вибухівці. Донеччина теж під обстрілами, там четверо вбитих цивільних і ще 10 поранених. Вночі загарбники атакували селище Новодонецьке ударним дроном «Герань-2», влучили в житловий дім. Від травм загинув господар-пенсіонер та його дочка, ще двоє людей постраждали. Також не пережили ворожих ударів двоє жителів Слов'янська і Торецька. На світанку росіяни скинули вибухівку з дрона на Дніпровський район, це вже Херсон. Тут поранено 30-річного містянина. А вночі воєнні злочинці знову дистанційно мінували житлові квартали обласного центру. Людей просять бути пильними, бо по вулицях розкидані протипіхотні пелюстки. Напередодні на такій міні підірвався чоловік, він в лікарні, і ще дві жінки ушпиталені через обстріл середмістя. Шестирічну дівчинку і чоловіка поранили окупанти в Куп'янську на Харківщині. Це сталося під час мінометного обстрілу міста. На Ізюм росіяни скерували FPV-дрони, пошкоджене житло, а на околицях села Гороховатка після обстрілу з реактивних систем залпового вогню горів ліс. Пожежі всю ніч гасили і на Дніпропетровщині. У Синельниківському районі безпілотник підпалив будівлю пожежної охорони. У Межівській громаді горів будинок. На Нікопольщині від ударів артилерії та FPV-дронів зайнялася суха трава, пошкоджено оселю.
П'ятеро поранених двоє досі в лікарні. Кривий Ріг оговтується після комбінованої атаки. У ніч проти неділі ворог запустив по місту понад десяток шахедів, балістичні та крилаті ракети, цілив по підприємствах і транспортній інфраструктурі, зруйнував оселі, навчальні заклади та магазини. Знищений також склад із продуктами для соціально незахищених категорій переселенців. Згоріли понад 60 тисяч наборів. Другу добу комунальники забивають пошкоджені вікна, вивозять скло та уламки. Вибуховою хвилею пошкодило більше як три десятки багатоквартирних будинків та майже два десятки приватних. Містяни згадують, якою страшною була та ніч, і серед потрощеного майна намагаються знайти бодай якісь вцілілі речі.
Це вже ж поприбирали. Машина постраждала. Ось тут стояла. А тут наші спальні, маленька спальня і наша з чоловіком. Там сусіди.
Буквально в 30 метрах. Тут було пекло просто. Все було в склі, в землі. У деяких квартирах просто позалітали брили оцієї землі, яка летіла від удару ракети. І це все от пошкодило вікна, двері повиривало з замками.
Наслідки російського обстрілу до пошкодженої атакою будівлі Кабінету міністрів завітали 60 керівників дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко разом із міністрами внутрішніх та закордонних справ показала їм пошкоджені російською атакою поверхи будівлі Кабміну, де досі триває ліквідація наслідків і невдовзі розпочнуться роботи з перекриття даху. За словами Свириденко, для України атака в ніч проти 7 вересня означає новий етап війни, коли ворог фактично вдвічі збільшив кількість шахедів під час ударів по цивільних та енергетичній інфраструктурі напередодні зими. І тепер іще й цілить по державних установах. Таким чином росіяни вкотре підтверджують, що не хочуть миру, зазначила прем'єрка і додала, що це і є сигналом про те, що країна-агресорка глузує над дипломатичними зусиллями всього цивілізованого світу. Тіло загиблого чоловіка 70-го року народження дістали із-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки в Святошинському районі столиці. Це вже третя жертва російської атаки на Київ в ніч проти неділі. Раніше було відомо про двох загиблих – жінку 32 років і немовля. Дрони та ракети позаминулої ночі тероризували Київ майже 10 годин поспіль. Пошкодження цивільних будівель також є в Дарницькому та Голосіївському районах. А на місці влучання в Святошинському працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Маємо його наживо. Дмитре, що зараз відбувається на місці теракту і що роблять люди, які фактично залишились після домівок, після цього влучання?
Святослава, за годину, яка минула з нашого попереднього включення, ситуація тут, навіть атмосфера трішки змінилася. От, наприклад, там, де стоя зараз, працював штаб ДСНСників, рятувальники вже звідси поїхали. Це означає, що рятувальні роботи завершено і буде вже переходити справа до відновлювальних робіт. Але деякі роботи тривають і зараз. Ви зараз це побачите на відео. Наприклад, альпіністи закривають зруйновані вікна плівкою, адже сильно постраждав один будинок, але ми розуміємо, що це щільна забудова в спальному районі Києва, і у будинках навпроти повилітало багато шибок, тож альпіністи вже позакривали десятки вікон плівкою, адже зрозуміло, що поки що тепло, але осінь настане неминуче. Ну, а найбільше, звичайно, кількість робіт тривала вчора і сьогодні до ранку. Це нагадувало такий собі мурашник, працював штаб Національної поліції, штаб допомоги, рятувальники, волонтери забезпечили, щоб людям було банально випити води, перекусити. Ну і мешканці одразу швидко самоорганізовуються і створюють чати в різних месенджерах допомоги. Зараз фіксується рівень пошкодження, що можна відновити, що не можна відновити. Ну і не можу не відзначити, Святослава, це нашу українську особливість, що тут прибирати наслідки російського теракту одразу ж зголосилися не лише комунальники, адже це їхня робота, як не як, а й звичайні мешканці цих будинків. Вони кажуть, що це хай там як, це їхній будинок, їхнє подвір'я, їм тут жити. І тому така до того ж дрібна моторика рук допомагає психологічно повернутися до того, що ми називаємо нормальним життям. Отже, на тепер рятувальні роботи на Святошино на цій локації завершено і вже переходять до наступного етапу – це намагатися відшкодувати пошкоджене майно. Святославе.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак про наслідки російської атаки в ніч проти неділі зі Святошинського району столиці. 8 шахедів за кілька годин роботи. Саме стільки ворожих цілей знищив лише один з екіпажів ППО на Київщині. Це сталося під час однієї з наймасштабніших російських атак на столицю. І ще на радянській зенітці «Тунгуска» екіпаж спрацював максимально ефективно і розказав кореспондентці ТСН Юлії Кирієнко, що вигадують росіяни, аби впоратися з нашим ППО, чи вдається і що тепер роблять сили протиповітряної оборони, щоб не допустити сотні російських ударних дронів до українських міст та сіл. Про це далі в її сюжеті.
Подалі від міських забудов, поближче до шляхів прильоту шахедів. Українська бойова машина ППО виїжджає на роботу. Навіть вдень на Київщині лунає сигнал тривоги, тож екіпаж готується відловлювати цілі. Їх останнім часом забагато.
Страх потеряли, можна сказати.
Машина піднімає РЛС. На вигляд ніби розгортає крила.
Зараз нас цілі обходять стороною трошки.
Всі 8 ракет в комплекті, ще й запас у гарматі. Цього достатньо, аби збивати і шахеди, і ракети.
Цей екіпаж лише за одне бойове чергування знищив 8 шахедів. Ось на цих кадрах їхня робота по кільком цілям. І третина з них реактивні. Рекордна здобич цих бійців ППО. Кажуть, перезаряджати машину доводилося просто в роботі. Ракети підвозили кілька разів. Що цікаво, при всій різноманітності іноземної техніки у наших сил ППО саме бойова машина «Тунгуска», яка родом ще з часів до здобуття незалежності України, здатна відловлювати російські шахеди якнайкраще на висоті і 5 кілометрів. Так високо російські шахеди почали літати нещодавно, але вже стали недосяжними для деяких видів зброї, яка раніше могла їх упіймати.
Летять два шахеди. Один летить 3 кілометри, інший кілометр. То що кілометр пустий. Він просто всю увагу бере на себе, а другий пролітає.
Тунгуска поки цю зміну тактику ворога витримує, кажуть бійці, навіть коли летить не один шахед, а ціла зграя, не підводить.
Буває таке, що дві цілі летять поряд. І ми можемо знищити дві одразу.
Урабатуємо їх більше половину, збиваємо, але все одно так кодло так не встигнеш збити, бо воно летить по всіх параметрах і в розсипну.
Цей ракетно-зенітний комплекс має іноземний аналог – німецьку зенітку «Гепард». Вона теж працює на прикритті українського неба. Але командир Тунгуски каже, хоч ця старенька, але означає, що надійна, бо захоплює ціль на висоті, що не всій іноземній техніці під силу.
Багато цілів, які може гепард не побачити, ця машина бачить. І коли ціль зближається зі снарядом і йде, типу, снаряди розривні, і розриваються снаряди якраз над ціллю і поражають її осколками.
Тактика у росіян за останні кілька місяців змінилась. Окрім зграй шахедів, які вони запускають одночасно, чимало фальш-цілей, кажуть воїни. Вони просто відволікають наше ППО, хоча не несуть в собі вибухівку. Більше того, заходять вони на українську територію на великій висоті, де не дуже досяжні основним засобам боротьби.
Вони літали по одній траєкторії в основному, а зараз вони летять і в розсипну, і як попало, по всіх напрямках заходять зі всіх сторін.
Але вже при наближенні до цілі летять максимально низько, аби теж їх не вловили український РЛС. Втім, сили оборони таки знайшли вихід – дрони-перехоплювачі, які ще на прикордонні збивають до половини ворожих цілей.
Коли вже почалось там 400 плюс, і там, а на даний момент і 500 плюс, це вже не дивина для нас. Вони дуже допомагають, особливо ближче до кордону.
В екіпажі цієї бойової машини працюють два Артеми.
Отут місце для наступного шахеда буде. Або для ракети.
Обидва шостки потрапили в підрозділ разом ще у 2022-му. Познайомились в автобусі, який із ТЦК віз їх на навчання. Один, аби піти у військо, приїхав з-за кордону, де працював.
Я знав, чого я їду. Бо йде війна. Моє місто було в оточенні. Моє Вдома не було що їсти. А місто просто голодало на той час. Ну, я так і вирішив, що поїду.
Не шкодуєте зараз?
Ні.
Інший, як тільки окупанти відступили від Шостки. На рахунку обох за ці роки війни сотні збитих цілей. Втім, у цього екіпажа є моменти, коли бачать ціль, але не стріляють по ній, аби вберегти життя.
Ми дивимося, в якому напрямку ми можемо працювати. Тобто, буває, якщо навіть пролітає цей, ну, там, безпілотник, то ми вже розуміємо, що хоч він не був в зоні ураження, але ми не маємо права туди стріляти, тому що там будинки, цивільні люди.
Але це рідкість, бо бійці ППО роблять усе, аби знищити ворожу ціль якомога далі від людських осель ще до того, як дрони долетять до наших міст. Юлія Кирієнко, Андрій Романок, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
На фронті за минулу добу зафіксовано 156 бойових зіткнень. Найгарячіші бої на Покровському напрямку. Тут за ніч росіяни атакували 43 рази. На Новопавлівському та Лиманському відтинках 22 і 17 відбитих штурмів. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський вважає, що росіяни не змогли досягнути стратегічної переваги впродовж літньої кампанії. У серпні супротивник розраховував здійснити прорив та оточення збройних сил в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, а також масштабні наступальні дії на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Зрештою, на Добропільському відтинку окупанти захопили 13,5 квадратних кілометрів, але втратили вдвічі більше. На Покровському захопили 5 квадратних кілометрів і втратили вп'ятеро більше. Ну і сьогодні вранці стало відомо, що українські військові звільнили ще одне село в Донецькій області.
Село Зарічне звільнено силами 425-го окремого штурмового полку «Скеля». Слава Україні!
Він нещасливий через усе, що відбувається. Так президент Сполучених Штатів відповів на запитання щодо продовження російських авіаударів по цивільних об'єктах і мирних жителях в Україні. Він не вдався до критики Росії і сказав, що поговорить із Путіним телефоном найближчими днями, а також що цього тижня до нього приїдуть деякі європейські лідери, щоб обговорити ситуацію. Білий дім наразі не відповів на запитання журналістів, кого саме очікують. У публічному графіку Дональда Трампа на понеділок ніяких міжнародних переговорів не заплановано.
У нас є кілька дуже цікавих дискусій. Деякі європейські лідери приїжджають до нашої країни в понеділок або вівторок індивідуально. І я думаю, що ми це владнаємо. Я думаю, що вони це владнають. Ми повинні. Ви не можете втрачати. Знаєте, коли вони втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень без причини, це потрібно владнати.
Екоактивісти дісталися до Північного потоку на дні Балтійського моря і вимагають відмовитися від ідеї відновлення газопроводу. Представники організації Greenpeace занурилися в Балтійські води неподалік місця, де майже 3 роки тому підірвано трубопровід. На поверхні води активісти також розгорнули великий банер із написом «Ні Північному потоку, ні викопному газу». Протестувальники вимагають від Європи прискорити розвиток відновлювальних джерел енергії, щоби стати незалежною від російського газу. Торік російське паливо становило майже п'яту частину імпорту газу в Європейському Союзі. Цілковита заборона на імпорт викопного палива з Росії набуде чинності в ЄС лише в 2027 році. Тому країни Євросоюзу і далі фінансують діяльність російського агресора, наголошують українські екоактивісти, які також взяли участь у цій акції.
Газопровід не має бути запущений, і Європа має відмовитися від російського газу. Кожне євро, витрачене на російський газ, означає руйнування, і ідея відновити цей газопровід є справді неймовірно шкідливою. Цей газопровід дорівнює продовженню війни і знищення людей в Україні.
Стрілянина в Єрусалимі. Двоє невідомих відкрили вогонь на міській автобусній зупинці. Внаслідок нападу загинули 5 людей, серед них 4 чоловіки і жінка. 9 людей із пораненнями доправили до лікарень. Інцидент стався в момент, коли автобус, переповнений пасажирами, під'їжджав до зупинки. Двоє нападників, за попередніми даними, вдерлися всередину, відкрили хаотичний вогонь. Стрільців незабаром вдалося ліквідувати на місці поліції. Якою була мета скоєного, наразі невідомо. Жодне з угруповань поки не взяло на себе відповідальності за напад. Ізраїльська поліція кваліфікує інцидент як теракт. Тим часом місце, де стався злочин, вже відвідав прем'єр країни Беньямін Нетаньягу. Перший святий міленіал, інфлюенсер Бога, Папа Римський канонізував 15-літнього підлітка Карло Акутіса. Церемонію планував провести ще попередній понтифік Франциск, але через його смерть її відклали.
Per tutta l'Italia, per tutta la Chiesa, per tutto il mondo.
І ось напередодні на площі Святого Петра у Ватикані це зробив Лев XIV. Подивитися на дійство прийшли десятки тисяч вірян. Італійський підліток Карло Акутіс народився в Лондоні на початку 90-х, захоплювався технологіями, комп'ютерними іграми, був побожною людиною.
Guardiamo a San Pier Giorgio Frassati e a San Carlo Acutis.
Упродовж свого короткого життя підліток усіляко поширював ідеї католицького вчення через інтернет і навіть створив каталог євхаристійних чудес, за що отримав прізвище «інфлюенсер Бога». У віці 15 років Карло помер від тяжкої форми лейкемії. Перед смертю він сказав, що жертвує всі свої страждання за папу і за церкву. Тіло хлопчика, залите воском і збережене в нетлінному стані, поховали в італійському місті Асізі. Щороку туди з'їжджаються католицькі прочани. Тривалий час мати Карло намагалася добитись його канонізації, і це вдалося зробити після підтвердження здійснення так званих релігійних див. Зокрема, нібито від дотику до його реліквії зцілилися немовля з ураженням підшлункової залози та флорентійський студент, у якого після травми голови був крововилив у мозок.
Останки 42 людей, які знайшли під час ексгумації на місці колишнього села Пужники, перепоховали на Тернопільщині. Археологи та антропологи проводили розкопки на українській території, де в 1945 році загинуло багато поляків. Із Польщі приїхали нащадки людей, що жили колись у Пужниках, а також маршалок Сенату, міністерка культури та генеральна консулка. Чи є вже результати ДНК, які б розкрили імена похованих у братській могилі, розкаже кореспондентка ТСН Світлана Павук.
За майже 80 років на місці зниклого села Пужники виріс густий ліс. Нині шелест крон розриває польський сурмач. 42 труни опустили у землю на старому кладовищі, де, власне, були знайдені останки людей. Вони лежали у поховальній ямі ще 45-го року. Цьогоріч навесні українсько-польські науковці їх відкопали та переправили для аналізу ДНК. Утім, поки хрести на похованнях безіменні.
Ми ексгумували з розкопу 42 тіла. Зараз у нас там 44 труни, як ви бачите, тому що ще дві окремі труни склали ті рештки, які видобуті з-під коренів. Тому що, щоб сказати точну цифру людей, потрібно закінчити аналізи ДНК. Це 15 жінок і 14 чоловіків, десь там порівну, і 10 дітей. І декілька осіб просто не визначено.
Karpińska Marysia, Karpiński Kajetan, Koliszczak Jasiu, Koliszczak Magdalena.
Офіційно імена 42 загиблих ще не встановлені. Це польська делегація зачитує прізвища тих, кого вважають вбитими у Пужниках зі слів очевидців і нащадків. Що ж сталося тоді зимової ночі 45-го року? Історичні факти української та польської сторін різняться.
В ніч з 12 на 13 лютого 1945 року були жорстоко замордовані українською повстанською армією тільки через те, що були поляками.
Тут абсолютно не місце для політичної риторики і гасел. Ми, українці, не підтримуємо одностороннього трактування складних сторінок нашого спільного минулого. Але нас об'єднують спільні християнські цінності.
Йдеться про ніч нападу вояків УПА на польські підрозділи НКВС, які базувалися у Пужниках. У роки Другої світової тут було протистояння між УПА і армією Крайовою. З архівів відомо, тутешні поляки із 44-го року співпрацювали з радянською владою. У каральних загонах НКВС також були і мешканці Пужників. Після низки підпалів українських сіл бійці УПА їм помстилися.
Сама атака не носила характера геноциду чи якогось замордування цивільних людей, що, власне, підтверджують і рештки ексгумованих, серед яких 15 чоловічих кістяків віку мобілізаційного.
Село Пужники було одним з центрів, де співпрацювали НКВДісти з польськими стрибками, так званими, проти українського населення.
За даними польської сторони, в ту ніч у Пужниках було вбито сотню поляків. Українські історики називають кількість удвічі меншу, і це підтвердили результати розкопок, де знайшли 42 тіла. Водночас Пужники налічували 1000 жителів. Після Другої світової мешканців села переселили до Польщі, а далі радянська влада ліквідувала село. Масове поховання поляків у Пужниках виявили лише 2 роки тому. Відтоді велися перемовини про ексгумацію та належне перепоховання. Уже наприкінці цього року польські фахівці обіцяють озвучити імена усіх захоронених тут. Понад годину у цьому лісі лунала свята меса римо-католицького обряду. З Польщі приїхали 4 десятки людей, чиї родичі жили у Пужниках. Майже 2 кілометри вони йшли пішки лісом до старого кладовища, єдиного, що залишилося від Пужників.
Że trzeba by było ich godnie pochować, że oni tam zostali, ale nie mieli godnego pochówku.
Чекали, щоб гідно поховати. Вони там залишилися, але не мали гідного поховання.
Poza tym zawsze marzyłam o tym, żeby być w tym miejscu, skąd pochodzi dziadek, pradziadek, pradziadkowie.
Поза тим, ми завжди хотіли бути у тому місці, звідки походять мої дід і прадід.
І вже на 30 вересня заплановано наступний етап спільних українсько-польських пошукових робіт. Цього разу у селі Юречкова поблизу Перемишля. Там поховані майже 2 десятки українців, закатованих комуністичним режимом. Це будуть перші розкопки, які Польща дозволила Україні провести на своїй території. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Тепло по-літньому, але вже з дощами. Від завтра в більшості областей України вже накрапатиме. Сильні опади синоптики прогнозують в Карпатах, а в середу, 10 вересня, на півдні грози та шквали. Та всі ці дощі будуть короткочасними, а от жителям заходу країни доведеться носити із собою парасольки від четверга і до кінця тижня. Опади на температуру повітря особливо не вплинуть, кажуть в Укргідрометцентрі. Осінь відчуватиметься лише ночами, прогнозують від 11 до 17 градусів тепла, а вдень в більшості областей сонце ще грітиме. Очікується десь від 21 до 28 градусів. На вихідні синоптики теж обіцяють помірну, комфортну температуру вдень і прохолодні ночі.
Температурний фон ще залишається в літніх межах, тому що в нас метеорологічна осінь починається тоді, коли середня добова температура нижче 15 градусів і нижче, тоді це вже як в нас метеорологічна осінь. Поки що у нас всі ці показники вищі, тому ми залишаємося в літньому режимі температури.